Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Сьогоднішнє заняття з вами проведу я, Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Тема нашого заняття – методика розв'язування задач з генетики. І почнемо ми із такої теми, як задачі із моногібридного схрещування. При розв'язанні задач на моногібридне схрещування дуже раджу користуватися наступним алгоритмом. Спочатку запишіть позначення алелів і відповідних проявів ознак. Тобто виберіть певні літери, якими ви бажали позначити певні ознаки. Це у тому випадку, коли ці літери не даються у самій задачі. А досить часто вже автори задач пропонують вам готові літери, то тут, в принципі, нема чого вигадувати, просто їх записати. Генотип рецесивної особини можна визначити, не задумуючись, тобто відразу. Чому? Тому що можливий лише один його варіант. Якщо ми вибираємо як позначку ознаки літеру А, скажімо, то буде дві літери А маленьке, А маленьке. Оскільки лише в тому випадку, коли два алеля будуть рецесивними, тобто мутантними, неробочими, тільки в цьому випадку особина буде мати рецесивний фенотип. Ну і нарешті, що стосується особин з домінантною ознакою, то такі особини обов'язково матимуть принаймні один домінантний алель, інакше фенотип не був би домінантним. А от другий до певного часу залишається загадкою, але його можна визначити, виходячи із того, що в кожного гібрида один алель від однієї батьківської особини, а другий від іншої батьківської особини. Так, алгоритм ми склали. Далі ми переходимо до розгляду конкретних прикладів задач. Наприклад, отака задача. У дрозофіли сірий колір тіла домінантна ознака, білий колір рецесивна ознака. При схрещуванні сірих і білих мух половина потомства має сіре тіло, половина біле. Визначте генотипи батьківських форм. Як ми підходимо до розв'язання? Ну, так як ми і казали, керуємося певним алгоритмом. Значить, спочатку, ну, бачите, в умові нам не дають літери, які ми можемо взяти як позначення проявів ознак. Тобто це вже, немов би, наша творчість, мається на увазі, що ми можемо взяти для цієї ознаки літеру А, а можемо літеру Б, можемо літеру С, можемо брати літери з латинської мови, з англійської мови. Це вже, не мов би, наша творчість, можна сказати. Так от, ми давайте візьмемо для позначення даної ознаки літеру А і позначаємо А велике – це сірий колір, такий прояв ознаки, як сірий колір, а маленьке – білий колір. В умові задачі нам дається, що білий колір – це рецесивна ознака. Отже, всі білі мухи мають генотип А маленьке, А маленьке, тобто без варіантів. А у всіх сірих обов'язково є принаймні один алель А велике. Білі гібридні мухи отримали по одному алелю А маленьке від кожного з батьків. Тобто, якщо фенотип рецесивний, А маленьке, А маленьке, значить одне А маленьке від однієї батьківської форми, інше А маленьке від іншої. Таким чином, із цього витікає, що другий алель сірих батьківських форм саме А маленьке, тобто сірі батьківські форми були гетерозиготами. Ну, а оскільки схрещували сірих і білих мух, то батьківську білу форму без проблем можна визначити, оскільки можливий лише один його варіант А маленьке, А маленьке. Тобто ось така нескладна задачка. Можемо намалювати схему схрещування. Ми знаємо, що літерою P, тобто parental, ну в англійській мові це parents, тобто батьки, позначаються сірі і білі особини. Далі ми виписуємо гамети. Сіра особина дає два типи гамет, які містять А велике, інший тип гамет, А маленьке, а білі особини дають лише один тип гамет, який несе А маленьке. Ну і далі перше покоління, ми бачимо, утворюються сірі і білі особини з відповідними генотипами. Розглянемо іншу задачу. У морської свинки кудлата шерсть домінує над гладенькою. При схрещуванні кудлатих самців і самок отримано 29 гладеньких і 90 кудлатих особин. Визначте генотипи батьків. Значить, знову таки позначаємо певними літерами прояви ознак, а велике кудлата шерсть, а маленьке гладенька. І от ми бачимо, що розщеплення, тобто конкретне розщеплення, реальне розщеплення 90 до 29. І ми зразу прикидаємо, якому теоретичному розщепленню це відповідає. Тобто такому, яке ми можемо визначити за решіткою Пеннета. Ну, зрозуміло, що це приблизно 9 до 30.
що відповідає співвідношенню 3 до 1. А розщеплення 3 до 1 відбувається лише в одному випадку. У тому, коли батьки обидва гетерозиготні, тобто мають генотипи А велике, А маленьке, і другий батько також А велике, А маленьке. Тобто, ще раз підкреслюю, лише у тому випадку, коли обидва батьки гетерозиготи, відбудеться розщеплення у співвідношенні 3 до 1. Третя задача. У мишей сірий колір шерсті домінує над білим. Чудово. Білого самця схрестили з сірою самкою. Народилось 10 сірих і один білий мишонок. Визначте генотипи цих батьківських форм, тобто генотипи цих самця і самки. Значить, ну, керуючись нашим алгоритмом, ми одразу визначаємо генотип білого самця, тобто генотип рецесивної особини, а маленьке, а маленьке. А оскільки у потомстві з'явилася особина з білою шерстю, то ми можемо звідси визначити генотип сірої самки. Тобто вона несла в собі, в своєму генотипі обов'язковий алель А маленьке. Чому? Тому що інакше у потомстві не утворилася біла особина. Один алель до гібрида приходить від одного батька, інший алель від другого батька. Тобто сіра самка, якби не мала цього А маленького, не утворилася б особина з рецесивним фенотипом. Але ми можемо зазначити наступне, що теоретично, коли генотипи батьків А велике, А маленьке, А маленьке, А маленьке, тобто один батько є гетерозиготою, інший батько є рецесивною гомозиготою, то теоретичне розщеплення мало би бути 1 до 1. І оце зазвичай збиває учнів з пантелику, що тут 10 сірих, ну, згідно умови, і один білий. Тобто це далеко не 1 до 1. Це нічого не міняє. У будь-якому випадку, навіть якщо б з'явилася половинка білого мишонка, то все одно звідси випливає, що інша батьківська особина була гетерозиготна. Тобто обов'язково містила в цей алель, рецесивний алель А маленьке. Але чим пояснюється таке неспівпадання? А це пояснюється тим, що закономірності розщеплення мають статистичний характер. Тобто вони проявляються. Що це значить статистичний? Оці всі красиві закономірності 3 до 1, 9, 3, 3, 1, То, що вони проявляються лише за достатньо великої кількості потомків, за умови наявності так званої репрезентативної вибірки, тобто досить великої кількості гібридів. Ну, а ось 11 нащадків не є достатньою, тобто репрезентативною вибіркою. І саме з цієї причини реальне розщеплення досить сильно відрізняється від теоретичного. Тепер про резус-фактор. Така задача. Резус-негативна жінка виходить заміж за гетерозиготного, резус-позитивного чоловіка. Яка ймовірність резус-конфлікту між організмами матері та плоду за другої вагітності? Тут чому за другу? Тут слід зазначити, що, як правило, резус-конфлікт не виникає за першої вагітності, а виникає за другої і наступних випадків вагітності. Значить, розв'язання таке. Ну, спочатку ми позначаємо такими літерами, які вже є консенсусними в науці, тобто вони введені всіма людьми, науковцями, викладачами, учнями, сприймаються як таке стале і номенклатурне позначення. Значить, RH – це позначення, тобто це розшифровується як резус-фактор. Ну, коли літера R маленька, то маленьке RH, то це означає відсутність у крові цього білку. Бо резус-фактор – це білок, коли його немає, значить це резус-негативний фенотип. І от резус-негативна жінка, в неї два рецесивних алелі, звичайно. Чоловік резус-позитивний, то обов'язково в нього є велика літера в його генотипі. Як, звичайно, в генотипі цих літер немає, це просто мовні позначення для зручності нашого розв'язання. Ну і оскільки він гетерозигота, інший алель у нього, звичайно, рецесивний. І от ми бачимо, що коли така ситуація, то ймовірність резус-конфлікту буде 50%. Це мається на увазі, що половина потомків, да, половина дітей буде резус-позитивна, гетерозиготна, а половина нащадків буде резус-негативна, гомозиготна за рецесивним алелем. Отже, ймовірність резус-конфлікту 50% або 1/2, як позначають у математичній теорії ймовірності.
Тепер задача про пологовий будинок. Що ж там трапилось? У пологовому будинку переплутали двох хлопчиків, Ігоря і Сашка. Але відомо, що батьки одного з них мають першу і другу групу крові, батьки іншого другу і четверту. У Ігора перша група крові, а у Сашка друга. І нам пропонують визначити, хто чий син. Ну і визначити це, до речі, дуже легко. Оскільки людина із четвертою групою крові не може бути батьком дитини із першою групою. Чому? Тому що четверта група – це наявність аглютиногенів А і Б. А перша група крові – це повна відсутність цих аглютиногенів, тобто це 2 нуля. І звідси випливає, що батьки Ігоря мають першу і другу групу крові, а батьки Сашка другу і четверту. Наступна задача. У людини трапляється іноді таке явище, як шестипалість, по-науковому гексадактилія. Гекса – це 6, ну, дактил – це палець, дактилоскопія, інші однокорінні слова. Значить, гексадактилія або шестипалість. Вона домінує над нормальною будовою кисті. Визначте ймовірність народження нормальних дітей у сім'ї, де обидва батьки гетерозиготні. Як ми розв'язуємо? Ну, в умові задачі нам не дають символа шестипалості, значить, ми придумуємо самі. От від слова гекса, так, позначимо шестипалість літерою H велике, бо це домінантна ознака. <clears throat> Точніше, домінантний прояв ознаки. А нормальну будову кисті ми позначимо як H маленьке. Ну, в умові нам дається, що обидва батьки гетерозиготні. Значить, ми їх записуємо як гетерозиготний фенотип. Саме за таких генотипів ймовірність народження нормальних дітей 1/4. Це можна визначити за допомогою решіткою Пеннета, а навіть не обов'язково, просто в умі можна порахувати, які, значить, утворюються гамети, їх подумки поз'єднувати, і ми отримуємо такий самий результат. І нарешті, проміжне успадкування. Є таке явище, коли один алель гена не сповна домінує над іншим. Тобто мається на увазі, що однієї порції домінантного алеля не вистачає для того, щоб сформувати фенотип, який буде відрізнятися від домінантної гомозиготи, коли в генотипі А велике, А велике. Коли А маленьке, А маленьке, то у нас тут один алель рецесивний, один домінантний, от цієї однієї дози домінантного алеля недостатньо, але і повністю фенотип, звичайно, не буде рецесивний. А яким він буде? Він буде проміжний. Тобто ознаки гібридів будуть проміжними порівняно з батьківськими формами. І така задача, вже остання на сьогодні, про нічну красуню. Це така квітка, досить розповсюджена. Чому вона нічна красуня? Тому що її квітки розпускаються вночі, для того, щоб приваблювати саме нічних комах, нічних комах-запилювачів. І що нам тут розповідають у задачі? При схрещуванні двох форм нічної красуні половина потомства має рожеві квітки, половина червоні. Визначте генотипи і фенотипи батьків. І слід зауважити, що задачі на проміжне успадкування вирішуються дуже легко. Чому? Тому що в даному випадку при неповному домінуванні розщеплення за генотипом і фенотипом співпадають. Ми розглядали окрему таку тему, як неповне домінування, що призводить до явища проміжного успадкування. Так от розв'язання. Генотип гібридів із рожевими квітками буде однозначно А велике, А маленьке. Для того, щоб позначити неповну домінантність, прийнято ставити таку рисочку над літерою А велике. А генотип червоних гібридів А велике, А велике. І звідси неважко визначити генотипи батьків. Червоні батьки будуть мати два домінантних алелі, тобто А велике, А велике, а рожеві батьки однозначно будуть гетерозиготами А велике, А маленьке. На цьому дякую вам за увагу. Якщо вам подобаються наші зустрічі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Дякую всім за увагу і до побачення, до нових зустрічей.